Код багатства для людей, народжених з двадцятого лютого по двадцяте березня. Цей код називається праздник. Що це означає? Ці люди, які народжені у цей проміжок часу, повинні бути завжди радісними, позитивними, відкритими. Саме такими емоціями ви будете притягувати в своє життя успіх, багатство, славу і все інше. Вам категорично не можна страждати, накручувати себе, жалітися, сидіти у стані жертви, так званої, так? Ви маєте бути такою людиною свято. Шукайте професії, які вас будуть давати свято. Можливо, навіть організатори якихось святкувань, так? Святкуйте у своєму житті усе. Абсолютно усе. Починаючи з якихось маленьких свят, от сьогодні в календарі хрестик, хай буде для вас свято. Просто відпочивайте душею. Будьте радісними, будьте е, позитивно налаштованими. Тоді, тільки тоді у вашому житті дійсно буде і успіх, і слава, і гроші, і так далі. Якщо ви будете на негативній хвилі, жалітися, страждати і так, боже, який я нещасний, яке в мене життя, а мені нічого в мене не вийшло, а у інших вийшло, у мене не вийшло. І от залипання йде в такій жертві, не буде нічого. Жертва й залишиться. Тому виходьте звідти, не знаєте, як, доєднуйтесь до мого закритого телеграм-каналу, де я навчаю людей любити себе і приймати себе, розвивати у собі стан щастя, радості, любові і так далі. Пишіть мені, і я вас добавлю.